Добрий день, звати мене Om3gaHold3r, і зараз я хочу вам показати дуже класні достіження Мелон Плейграунді. І перше, мабуть, одне з найпопулярніших це це з огнеметом. Так от, якщо в нього м, включити огнемет, то кукурудза запалиться. І з неї буде вилитися попкорн. Наверное, все це достіження <clears throat> случайно просто. Так, все це викидаємо. Далі буде з водним пістолетом. Е, якщо вколоть е, штучку з. Так от, якщо вколоти е, е, шприц, любий шприц е, в водний пістолет, е, то він буде лити ефект всякого там шприца. Например, ось що стало з огурчиком. І що стало за всіма оціми? Вони стали просто скелетами. Дальше буде з чаєм. Спамимо дуже багато чаю. Спавним, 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 спавним. Десь приблизно на таких порах е, достіження. Називається чаєпітіє. Якщо, якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, то я випущу відео з машиною часу. І всім до побачення і всім пока.